Алкоголізм – основна причина. Тоді, що робили? Раніше не було такого. Це було після якоїсь поїздки. Використовували магію, напаювали, алкоголізм прийшов після якоїсь поїздки. Може, було свято. Тут. Ви там були удвох. Дуже сильно погано стало після цього. Може, і фінанси ще. Може, може скидали фінансову бідність, алкоголізм скидали. Ну і зараз у вас дуже важкий стан. Є думки про суїцид, і сльози, страждання, розпач, глибока дуже біль і депресія, і алкоголізм. Ну і агресія буде продовжуватись. Тут ще підкріплюється якоюсь жінкою, ставляться на майбутнє, ще буде ставитися така програма розсорок. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Так, розсорка. Ой, хочуть руйнувати життя. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Яка істинна причина агресії? Алкоголізм в основному. Тут треба кидати. Тут нічого не зміниться. І ще, там жінка виходить на майбутнє, вона хоче, щоб ви пішли. Ну, взагалі-то вам варто і йти з цих відносин, тому що нічого не зміниться. І ця жінка бездушна, там любові немає, якщо ну, там просто, може, на ресурс полюють, на, яку, на, мені йде на машину якусь полюють. Якщо піти, все зміниться на краще. Гірше вже не буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу. Допоможіть, одведіть, одверніть агресора, всю агресію, всі біль, сльози, страждання, все фізичні напади, всю агресію, образи, слова негативні знімаю із усіх, хто дивиться відео, близьких людей повертаю назад, тому хто